Ювілейні поздоровлення, ювілейні віншування сьогодні, в понеділок, 29 травня, линуть у село Біла Церква. Приймає поздоровлення архімандрит отець Венедикт Хромей. Дорогий отчику, і не віриться. Сьогодні життєве полотно розстелило барвистими кольорами 40 благословенних літ. Ми пам'ятаємо вас з періоду Бедевлянського монастиря. Відкритий, щирий, дуже добрий, дуже хороші, лагідні і відкриті ваші очі, ваші добрі справи. Дай Боже вам добра, сили, терпіння на все, на все ваше життя. Та, певно, саме велике ваше багатство – це те, що ви син, люблячий, вірний і самий надійний, самий хороший братик, самий хороший уйко. Дай Боже вам земних радощів, земних радощів до сторічного віку і щастя без ліку. Дорогий отець Венедикт, сьогодні буде дуже багато поздоровлень, багато теплих слів. Нехай благословить Небесна канцелярія на довге, мирне та щасливе життя. Приймайте щирі привітання від нашої сімейної пари. Бажаємо тільки все, що найдобріше на цій землі, нехай буде присутнє у вашому житті. Сьогодні музичне вітання організували для вас рідні, ваша любляча матуся, сестричка Таня, зять Вася, племінники з Чехії, Маринка та Євгеній. Для вас. Благословіть отчику вас привітати. Хай вам Бог пошле смирення, здоров'я, сил, радощів. З днем народження, з ювілеєм вас. Нехай всі ваші страждання і терпіння будуть вам на спасіння, а нам стануть прикладом. Нехай буде щастя в тому, що ви творите добро. Нехай ваші молитви будуть теплими і щирими, що виходять з найпотаємніших куточків душі. Бажаємо вам Божої благодаті, духовної радості, здоров'я, кріпості, духовних і тілесних сил на многі літа. Нехай небесні благословення сьогодні прийдуть до вас у ваше життя, даруючи радість і душевний спокій. Нехай мелодія небес прикрасить це свято. Бажаємо вам духовно зростати і бути чудовим світлом для своїх близьких людей. Нехай вас Бог благословляє і міцно тримає на шляху. Нехай вашу віру зміцнює і не дає вам пройти мимо цілі. Нехай ваша хода буде направлена до блага. Нехай збереже вас всещедрий Господь на всіх шляхах життя. Многі благі літа. Дуже сильно вас любимо, поважаємо і цінуємо. Отець Венедикт Хромей. Многії мирні, благословенні літа. І так гарно написала ваша мама: «Я дякую Богу за свого сина». А сестричка дякує за братика, а племінники дякують за суперового люблячого уйка. А ми, ваші друзі, всі, ваші всі-всі-всі прихожани, лиш бажаємо вам щастя, добра і здоров'я. Дякуємо вам.
Я тихо за тебе в душі помолюся, до рідного серця твого пригорнуся. Я дякую долі і дякую Богу, що ти повернувся до мого порогу. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Я дякую, долю, за все, що я маю, за те, що живу і цей світ поважаю. Та більше за все я вклоняюся щиро за те, що у мене є ти, ти мій сину. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Я дякую, долю, за те, що я маю, за те, що живу і людей поважаю. Та більше за все я і вдячний за тебе, за те, що ми разом, що ти біля мене. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога.
Сьогодні приймає ювілейні поздоровлення архімандрит отець Венедикт Хомей. Дай Боже вам ще довго-довго років бути самим люблячим сином, братиком, вуйком і самою здоровою і щасливою людиною на цьому світі. З днем народження і з ювілеєм!
Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога.
Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. І Я лише одне-одне прошу Бога, щоб завжди безхмарною була твоя дорога. Отець Венедикт, ці слова вашої мами для вас і тільки для вас.
Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога.
Дорогий іменинник, шановний ювіляр, щиро від душі ми кажемо по-пущинськи. Щастя і добра на многії-многії літа. З ювілеєм! Разом з вами Руслан і Віталій.
І щиро вас вітаємо.